Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я зроблю огляд на танк AE Phase 1, який можна придбати за 12 жетонів бойової перепустки. Розберемо його плюси та мінуси, підберемо правильне обладнання, а також розглянемо польову модернізацію. І в даному відео буде мій бій, в якому я накидав 8300 урона. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на канал, а ми поїхали. Розпочнемо з плюсів, відкриємо його характеристики зброї. Дивимось, в нього 120-мм гармата, середня шкода з пострілу 400 одиниць, нічого видатного в принципі, а от середнє пробивання броні ББшка 258 і саме основне це кумулятив 340, якого вам буде вистачати з головою для того, щоб пробивати самі броньовані цілі в цій грі. Також важливим плюсом для цього танка є його кути вертикального наведення в мінус 10 градусів. Це означає, що будь-які карти з перепадами висот для вас будуть тільки в плюс, ви зможете спокійно ставати від своєї броньованої башти і реалізовувати своє пробиття. А якщо ми вже почали говорити за його броню, давайте подивимося детальне бронювання цього танка. Ось ми бачимо його бронювання, дивимося, ВЛД 200 плюс міліметрів, поближче до башти 300 плюс міліметрів, навіть там до 500 взлітає. НЛД 190 плюс міліметрів, під кутом буде 200 міліметрів. Танки 8-7 левела можуть навіть не пробивати сюди його, їм не буде вистачати пробиття. Навіть інколи буває 9 левела, танки сюди не пробивають. Дивимось тепер, як танк буде танкувати від борта. Як бачимо, якщо ви стоїте от таким ромбом до суперника, він вас не може пробити. Бачите, 300 плюс міліметрів і рікошет. Тобто цей екран з'їдає ББшечку, ваша гусениця з'їдає ББшечку, ви можете спокійно на цьому танку ставати від борта. Бачите? А давайте, якщо ми включимо кумулятив, вас будуть пробивати не завжди, але будуть пробивати от цю частину його борта, таку випуклу. Тут 320 мм, тобто якщо ви будете рамбувати дуже сильно, вас все-таки будуть пробивати рідко, але в цю частину будуть пробивати, що справа, що зліва. А так, то в принципі лоб не картонний, але не супер броньований. Тепер дивимося бронювання його башти. Нагадую, я взяв снаряд 340 мм. Дивимось, башта 400 мм, 300 мм, 310 там було, та? 400, 400, ну про 310 ми ще поговоримо. 400, 500, тобто в кришку, в кришку, в кришку, в кришку, ви його не пробиваєте також. Тут планочка є, що можна пробити, але загалом лобова броня башти досить непогана. В нього є лючок з бронюванням 230 мм плюс, тобто танки 8, 9, 10 левелів, яких є пробиття більше ніж 230, сюди будуть пробивати на easy. А також в лючка є тріплекси, які часто з'їдають снаряди, такі як кумулятивні. Тобто, ну, з лючком, в принципі, жити можна, він не великий, як в Е5, тому броню ми додаємо до плюсів цієї машини.
У танка присутня комфортна стабілізація. Також серед тяжких танків на рівні є добрий показник питомої потужності в 16 одиниць. А от неприємним моментом особисто для мене в цієї машини стала його броня, яка знаходиться біля маски. Як можемо побачити, тут 294 мм, 297, тобто танки 10-го, навіть 9-го левела, в яких є пробиття біля 300 мм, вони вам спокійно кидають у маску і пробивають. Якщо включити от візуальну броню, от ми бачимо, оці його виямки от сюди дуже часто залітає з пробиттям. І коли ти надієшся на цьому танку на його прям броньовану башту, не тут то було, часто сюди закидають. Навіть гравці, які не знають, що тут пробивається, вони кидають вам просто в лице і залітає з пробиттям. Оце інколи підбільшує на цьому танку. Показник очок міцності є, в принципі, середнім на рівні 1800 одиниць, є танки із більшим показником в 1900, тому тут, в принципі, нічого особливого. Також посередня максимальна швидкість 35 і задній хід 12 км на годину. Відсутність скритності 7% нерухомої машини і 4% під час руху, а також з допайком огляд 438 метрів. Посередні показники точності, а саме час зведення 2,24 і розкид на 100 метрів 0,34. Для себе я бачу два варіанти обладнання для цієї машини. Перший – це трофейний досил, трофейний стаб і трофейна турбіна. Максималка вперед у вас стає 40 км, задній хід 15 км на годину. Питома потужність виростає до 17,87. Цей варіант підійде для вас на картах, на яких потрібно далеко їздити. Другий варіант – це трофейний досил, трофейний стаб і трофейне загартування. І показник міцності у вас зростає від 200 одиниць з 1800 до 2000 очок міцності. Це для маленьких карт, на яких вам потрібно приїхати в позицію і просто стояти від башти і танкувати. І ХП вам тут не буде зайвим. На рахунок польової модернізації я би обирав ось так. В першому пункті я взяв би плюс 7% до збереження набраної швидкості. Другий пункт я би вибрав мінус 3% від розміру кола зведення. У нас з 0,34 на розкид на 100 метрів стало б 0,33. Третій пункт я би вибрав, тут є варіант або мінус від оглушення, або плюс до огляду. Для комфортності гри, скоріш за все, взяв би мінус до оглушення, але якщо брати позначки, то напевно все-таки взяти треба плюс до огляду. Тут вже треба дивитися, кому як і зручніше буде грати. І останній четвертий пункт, тут є плюс 2 км до максимальної швидкості назад, або плюс 10% до швидкості повороту башти або горизонтального наведення гармати для машин із нерухомою рубкою. Ну тут я взяв би перший пункт до швидкості назад. У нас так швидкість назад 12 км, що є дуже погано, а так стане 14 км. Давайте підведемо підсумок. В танка є непогана пушка з пробиттям на кумулятивних снарядах в 340 мм і альфою 400 одиниць, непоганою точністю, З класними кутами вертикального наведення в мінус 10 градусів, ДПМ в 2778 одиниць, з класною бронею, хоча там є невеличкий мінус біля маски, із середньою на рівні кількістю очок міцності в 1800 одиниць, і з приємним польотом снарядів, як і ББшки, так і кумулятива, так і осколково-фугасним в 1677 метрів на секунду.
Їх тут дуже багато.
Посередня швидкість, максималка 35 вперед і 12 назад, і питома потужність 16 одиниць. Стандартна відсутність скритності, як для тяжа, 7% нерухомої машини і 4% під час руху, а також огляд 438 метрів. Загалом, за своїми характеристиками, машина получається вище середнього. І якщо ви ще не взяли цей танк за жетон, я обов'язково рекомендую вам його придбати. Всім приємного перегляду відоса і побачимось!
Вот хороший бій нарешті. На фазі. Та ну я не можу, що за... Що за... Та куди ти їдеш наверх? Грай знизу. Капець ти дурачок. Там ще ОМОН стоїть. Блядь, там ще вафля стоїть. ОМОН стоїть на кемпі, вот, оце кадр. Оце кадр з цього бою. Вот, чувак на ОМОНі стоїть на кемпі. Блядь, на ОМОНі. В тебе найбільше переглядів на 100% на хевіку. Та? Я знаю. Є таке. Та ну, та ти прикалуєшся з мене. Ти що, блядь, що за херня? Чому в мене снаряди летять так косо? Ну що за бред? Куда мене вафля пробила? Куда? В маску? Прям в пушку. В принципі, як завжди. Нарешті. У мене закінчилися кумулятиви. Nice.
Блін, ну це пробиття від вафлі зараз. Мені бій заруїнило. Я нічого не можу танканути тепер. Бля, я попадаю в ОМОН, який стоїть перед ним. Чувак закрився тупо ОМОНом. Nice. Ми ще й програємо тепер по цей по кілам. ОМОН стоїть на кемпі, вау. Що, 6 тисяч я не дам сьогодні? Мені б дати 6 тисяч на фа. Мені б 6 тисяч дати. Треба вафлю фугасом закинути. Та навіть не штовхуй, що ти робиш? Нахіра ти труп виштовхуєш під мене? Все, взяв, виштовхав труп. Ти що, дебіл? Що ти робиш, ідіот? Пісець. Він взяв мені, закрив просто простріл, чи що?
560 ТП просто умник. 7200. 7951. 7951. <laughs> Два майстера підряд, походу. Тільки що був майстер на шарику і тепер майстер на фазі. Сюда. Сюда. Два майстера підряд. О, це мені подобається. Там 8. Оу-оу-оу-оу-оу. 8300. 8300.